Дорогі наші медики, щиро вітаємо з вашим днем! Дякуємо за професіоналізм, сміливість, людяність і відданість покликанню.
Низький уклін тим, хто повертає до життя наших захисників і захисниць.
Тим, хто рятує людей у каретах швидких, операційних, палатах, вдома, в бомбосховищі і навіть на вулиці.
Тим, хто бере слухавку посеред ночі, консультує пацієнтів за кордоном, справляється з довгими чергами під кабінетами, не втомлюється повторювати призначення, завжди знаходить оптимальний план лікування і підбадьорливі слова.
Дякуємо за ваше терпіння, недодивлені сни і перепрацьовані зміни.
Бажаємо міцного здоров'я і натхнення зцілювати тіла і душі інших.
Бажаємо професійного зростання і безпечних умов праці.
Порядку в кабінетах, аптечках, записах і звітах.
Підтримки від держави, вдячності від пацієнтів, поваги суспільства і розуміння від близьких.
Нехай усі реформи роблять робочу рутину простішою і позитивно позначаються на зарплаті.
І нехай усі історії хвороб закінчуються одужанням.
Миру і перемоги життя, нашої перемоги.
Любимо вас, цінуємо і завжди готові допомогти. Зі святом!